І четвертий крок полягає в тому, що ми діємо і аналізуємо наш прогрес. Перше, <laughs> діємо. Не хочу вас розчаровувати, але так, просто афірмації, візуалізації, медитації не дозволять вам реалізувати те, чого ви хочете. Тобто ваші цілі, вони так не реалізуються. Вам для цього доведеться щось робити. І більше того, вам доведеться щось робити щодня. Але кайф в тому, що вам не треба робити якісь особливо великі, такі геройські дії. Ні. Тут питання в регулярності і в постійності. Ви будете робити щодня маленькі дії. І вони вам будуть здаватися спочатку, мабуть, навіть такими мікроскопічними, типу, взагалі, куди мене це може привести. Коли ви зробите декомпозицію ваших цілей, вони у вас будуть спускатись аж до сьогодні. Тобто ви будете знати сьогодні, що ви маєте робити для того, щоб реалізувати цю ціль. Тобто у вас будуть ці маленькі щоденні мікроцілі і ваші звички. І от якщо ви будете робити це щодня, з часом саме ці маленькі дії щоденні будуть акумулюватися і створять для вас круті, великі результати. Це відбувається виключно так. І якщо ви будете вірною в цих маленьких діях, ну, зараз це буде, знаєте, може трошки так езотерично, але Всесвіт буде вас підтримувати. Він буде відкривати для вас нові двері. Ви будете бачити нові можливості, тому що ви продовжуєте рухатись своїм шляхом, а світ насправді це дуже підтримує і не переживайте, що, можливо, ви поки що не розумієте всього. Тобто всього шляху, як його пройти. Це і не потрібно. Але в своєму дні це ваш вибір і це ваша відповідальність. Ви маєте створити простір для цих речей. По-перше, ви повинні обдумати, що взагалі можна прибрати з мого дня. І я знаю, що зараз у вас відчуття нічого, мені і так не вистачає 5 годин в добі для того, щоб все встигнути. Проте я вам гарантую, що щось ви можете прибрати. Хронофаги – це окрема тема, яку ми теж обговорюємо в моїх програмах, але точно є щось, що умовно там 20-30 хвилин ви можете це прибрати, ви можете це автоматизувати, ви можете це делегувати. І ви повинні створити в своєму дні час для себе і для своїх важливих цілей. Тому що якщо у вас немає часу на ваші важливі цілі, то у вас, вибачте, немає життя. Що дивіться, яка основа. Ваші цінності, пріоритети, вони мають бути щоденно в форматі цілей звичок, вбудовані в ваше життя.
У вас є, безумовно, обов'язки, тобто, не знаю, чистий дім, якщо у вас немає там хтось, хто вам допомагає по господарству. Ви маєте займатися документообігом вашої родини, тобто це ваші обов'язки. От вони також повинні бути в вашому дні. Я якраз за прибирання, але воно має бути смарт. У мене прибирання і всі мої справи по господарству взагалі зводяться до 30 хвилин щоденно. Все. Без суботи і неділі. В суботу і неділю в мене інші пріоритети. Тому все можливо. І далі йдуть безкінечний потік задач, які ми намагаємося переробити, але це неможливо, вони не закінчуються. Кожен день є нові вхідні, безкінечні. Але тут ви маєте фільтрувати на старті, чому бути в вашому житті, а чому не бути. Тому що, як показує практика, просто 50% вхідних їх можна просто не реагувати на них. Якщо вам безкінечно роблять запити якісь ззовні, люди, близькі, не близькі, на роботі, треба вчитись фільтрувати, що так, а що ні, що мої обов'язки, що ні. Треба вчитись говорити ні там, де це ні. Тому що якщо ви звикли на всі вхідні, на всю цю суєту і форс-мажори говорити, форс-мажори не критичні, а такі, те, що вчасно не було зроблено, говорити так всьому тому, то кожен раз ви автоматично говорите ні чомусь для вас важливому. Чому так відбувається? Тому що у вас є обмежений час, у вас є обмежена енергія, сили. Правильно? Правильно. В них можуть, в цей формат може ввійти якась кількість задач. І якщо вона не присвячена тому, що найважливіше, а просто ця операційна, тут мені позвонили, треба сюди бігти, тут мені сказали, треба це, ви своє життя просто програєте. У вас не буде часу на все, що важливо. Ви будете це відкладати на пізніше, але пізніше воно не буде приходити, тому що ви будете занадто втомленими. І ви звикнете жити, вирішуючи оцю суєту і ці запити, які постійно до вас входять. І це питання, це питання вашої відповідальності, що ви хочете створити в своєму житті, чому ви хочете присвячувати безцінні хвилини і години вашого життя. У нас у всіх є обов'язки, але обов'язки це не завжди означає суєта.
І якраз коли ви плануєте на випередження, коли ви знаєте, що у вас для всього є своє місце, ви дуже спокійні. І навіть якщо щось трапиться, я захворію або мала захворіє, система, вона працює. І за те, що ви 1, 2, 3 дні щось там нічого не зробили, вона не рухне, ви знову не залізете в суєту. Ви просто станете і будете далі рухатись в цій системі. Це, безумовно, величезний плюс. І друга історія, тобто ви створюєте цей простір для дій і ви починаєте діяти. Друга історія, <clears throat> те, що насправді було досить таким, ви знаєте, для мене це дуже багато всього змінило, це контроль і аналіз свого прогресу. Ну, багато з нас вже бачили трекери звичок там і так далі. От у вас в житті має бути вбудована система, де ви контролюєте, що ви таки виконуєте всі ваші звички, які ви для себе вибрали, і де ви по відношенню до ваших цілей. Чому? Тому що це життя, нічого не піде ідеально по плану. Будуть ті речі, ті моменти, де ви будете прокрастинувати, де у вас буде не виходити, де у вас будуть відкати, а де навпаки ви будете летіти швидше, ніж передбачували. І у вас перед руками, от як ми зробили там контроль по сферах, ось все видно, тут нема що особливо навіть довго думати, все зрозуміло. У вас має бути ця інформація для того, щоб ви аналізували, що відбувається. Типу, дивіться, там оця ціль, окей, це працює, це працює, це працює. Це чому в мене не виходить? Або там звичка. От я собі поставила, а я з 30 днів зробила її 2 дні. Чому? Можливо, вона завелика. Тобто, якщо ви ніколи, наприклад, не займались спортом, поставити собі «я щодня бігаю» – це утопія. Ви себе просто прирекли на невдачу. Може, її треба зробити менше, може, треба знайти якусь іншу мотивацію для неї, щоб вона вас більше запалювала. Ну, це теж такий процес створення. І ви просто там постійно аналізуєте і ви бачите, що працює, що ні. Чому це важливо? Тому що коли у вас є ця інформація, ви можете вчасно приймати найкращі адекватні рішення для того, щоб досягати те, що ви хочете. Тобто, якщо ціль не йде, над нею треба попрацювати, її треба перефразувати, або, можливо, за цей час, поки там ви працювали над цим всім, вона стала неактуальною, таке теж може бути. І тому ви вчасно коригуєте свої плани для того, щоб не зливати зайві час і енергію на те, що вже не працює. Ви це розумієте. Нема сенсу тягнути за собою звички так прописані, що воно вас взагалі не запалює, ви їх не робите, і потім паралельно відчувати себе кожен день винно, що я ж таки її не роблю. Ні-ні, це неефективно. Навіщо? І тому, коли у вас є система по контролю і аналізу вашого прогресу, ви розумієте, що відбувається. Ви точно розумієте, де ви знаходитесь сьогодні, да, у відношенні ваших цілей і звичок.
Я підготувала для вас питання, знову ж таки, треба відповісти так чи ні, для того, щоб зрозуміти, на якому ви етапі, де ви знаходитесь з точки зору ваших щоденних дій, і також аналізу вашого прогресу і корекції ваших планів. Отже, перше питання. Нагадую, ми довго їх не обдумуємо, вони просто піднімаються, ми їх фіксуємо. Перше, я знаю, що саме маю робити сьогодні для того, щоб наблизитись до мого бачення, і я це роблю. Тобто, якщо я просто знаю, але нічого не роблю, це не рахується, це ні. Отже, я знаю, що я маю робити сьогодні, і я це роблю, так чи ні. Друге питання. Також я знаю, що я маю робити завтра, на цьому тижні, цього місяця, в цьому кварталі, цього року. Так чи ні? Для того, щоб досягнути це бачення. Я знаю, що я маю робити завтра, цього тижня, місяця, кварталу і року. Це якраз про те, чи є у вас декомпозиція ваших цілей. Третє. Я створила простір у моєму житті для цих щоденних дій. Тобто я розумію, скільки часу на це потрібно, і вони вбудовані в моє життя. Четверте. Я знаю, що робити і як повертатися, якщо у мене відкат чи форс-мажор. Тобто я готова в своєму житті до різних ситуацій, і я розумію, що робити. В тому числі я готова до якихось своїх енергетичних, емоційних спадів. Все, в мене відкат. Я знаю, що з цим робити, так чи ні? Давайте без ілюзій, у нас у всіх є відкати. Це нормально. Якщо ви в якійсь точці не фіксуєте свій прогрес, куди ви прийшли. Але тим не менше, бувають різні ситуації в житті. Інше питання, що можна це прийняти, як я невдаха, все, я відкотилась назад і присвятити цьому декілька місяців, не дай Боже, декілька років. Або можна прожити ці свої емоції, стани, ситуації і сказати, окей, це було так, але я вибираю рухатись далі. Тому я рухаюсь далі. П'яте питання. В моєму житті вибудовані системи підтримки на випадок непередбачуваних дій, які вибивають з режиму і плану. Тобто я знаю, що мене підтримає в цих ситуаціях. В мене є ці інструменти. Це можуть бути ваші практики, це може бути ваше оточення. Тобто, що ви, ви заздалегідь обдумали, що це трапиться. Ну, і це безвідповідально думати, що це не трапиться, це життя. І я підготувалась до цього, я знаю, що робити. Так чи ні? В моєму житті вибудовані системи підтримки на випадок непередбачуваних подій, які вибивають з режиму і з плану.
Шосте. Я маю систему контролю і аналізу мого прогресу, тому я завжди розумію, як я рухаюсь до своїх цілей, на якому я етапі. Тобто в мене є ця система контролю і аналізу. Я живу з нею. Я розумію, де я, що я, навіщо. Я точно знаю, що працює, що ні. Чи є у вас ця система контролю, аналізу прогресу? Шосте питання, так чи ні? І останнє питання, сьоме. Я вчасно коригую плани і адаптую їх під реальність, бо мій час безцінний, і я не буду його зливати на неефективні стратегії. Тобто я бачу, що те, що не працює, я коригую план, я його змінюю, я прибираю або інакше позиціоную, ставлю, або знаходжу іншу мотивацію, або дрібню більше для того, щоб я змогла виконати цю задачу. Да? Тобто я вчасно коригую плани, адаптую їх під реальність, тому що мій час безцінний і зливати його і сили нам не треба. Так чи ні? Знову ж таки, нагадую вам, що в нас має бути 7 так. От якщо 7 так, то все взагалі круто. А якщо ні, над чим треба допрацювати? Я вірю в те, що ви і той потенціал, з яким ви прийшли, ваші таланти і дари, вони безцінні. І тому просто на другорядні задачі віддавати все ваше життя, ну це просто... Це дуже неефективно і це не зробить вас щасливою, це не дозволить вам реалізуватися повною мірою, так, щоб кайфувати, з радістю прокидатися вранці, нести своє світло в світ. Тому я вас дуже прошу, знайдіть час, знайдіть можливість для того, щоб робити те, чого ви хочете, чого хоче ваша душа. Вона точно знає, чого ви хочете. Я сподіваюся, що ця серія була для вас корисною. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть мені, я з радістю вам відповім. Я запрошую вас також підписатись на мою інстаграм-сторінку Зоряна _Iatsura, в мій телеграм-канал, він там же в посиланні шапки профілю. І запрошую вас на свої безкоштовні майстер-класи, на мої платні програми онлайн. Програма називається «Цілі по-жіночому». Вона буде тривати 25 днів. І це буде якраз про те, як прокачати одну сферу життя. Тобто ви вибираєте одну сферу життя за раз, і ми йдемо і качаємо її по максимуму з усіх сторін, для того, щоб нарешті, тому що в нас відчуття, що цю зміну її створити дуже важко. Я хочу вам довести, що менше ніж за місяць ви можете нереально Нереальний прогрес в ній створити, нема там що чекати, зайвий раз обдумувати. Треба просто піти і зробити це для того, щоб життя стало приємнішим. Безумовно, запрошую вас також потім в програму «Стратегія життя». Це мій трьохмісячний основний флагманський проект, який я раніше відпрацьовувала тільки з жінками в індивідуальному коучингу. А я хочу зробити це просто онлайн-програмою, де за 3 місяці ми створимо цей фундамент, от всі ці 4 кроки, про які говорила, по всіх сферах, по баченнях, по цілях, по звичках, по прогресу, діях, це все буде там. Це насправді за 3 місяці це буде близько там 20-25 годин, але ви закладете собі фундамент на все ваше подальше життя. Ви навчите дітей і зекономите їм десятиріччя, як ставити свої цілі, як відчувати свої бажання, як бути ефективними. Це нереально круті продукти, це безцінна інформація. І запрошую вас, сподіваюся, вас побачити там. Обіймаю, з вами була Зоряна. І, будь ласка, завжди пам'ятайте, що ви гідні своїх бажань. І все, чого ви хочете, воно можливе, але не випадкове.